Пам'ятаєте, раніше в світі був популярним міф про те, що ми використовуємо лише десять відсотків нашого мозку. Про це писали книги, знімали фільми і вважали, що якщо ми навчимось використовувати всі сто відсотків, то дійдемо мало не до якогось телекінезу. Ви знаєте, що десять відсотків – це міф, правда? Тим не менш, саме цей міф змусив багатьох задуматись про те, а дійсно, що ж буде, якщо ми просто покращимо роботу нашого мозку? Телекінез відверто одразу йде до дідька, на чорта взагалі він нам здався. Але ж можна зробити щось, щоб наш мозок думав швидше, щоб ми могли швидше зосереджувати, щоб геніальні ідеї приходили постійно, щоб пам'ять була добра. Принаймні саме цього ми, нормальні прості люди, хочемо, коли говоримо про те, що хочемо покращити ефективність роботи нашого мозку. Бо у вчених там свої мультики, для них покращити роботу мозку може означати покращити зв'язок між мозком і серцево-судинною системою. Сьогодні я розповім про шість науково підтверджених способів, які ми з вами, звичайні люди, можемо використати, щоб покращити когнітивну функцію нашого мозку. Тобто його здатність розуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати, сприймати і переробляти зовнішню інформацію. Мене звати Іра, і ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Тут я вивчаю і перекладаю на зрозумілу мову, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших різних наук жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Пігнали! Ефект Gap Learning. Я одразу розповім вам про дослідження цього ефекту. І я обіцяю, воно переверне уявлення про те, як наповну використовувати можливості вашого мозку, приділивши цьому лише десять секунд. Буквально. Перше про цей ефект я почула від нейробіолога Ендрю Губермана. Можливо, ви його знаєте, це зараз один із найпопулярніших у світі взагалі нейробіологів. Тож, вчені із Національного інституту здоров'я, це частина Міністерства охорони здоров'я С Ш А, вирішили провести дослідження того, як інтервальні повторення впливають на процес навчання мозку. Але вони вирішили перевірити вплив пауз нетривалістю в день, тиждень або навіть годину, а в десять секунд. В одному такому дослідженні групу людей просили запам'ятати деяку кількість нот на клавішах. Припустимо, до сі ля ре соль. Одну частину людей змушували постійно повторювати цей порядок нот і намагатись запам'ятати, а іншу повторювати ці ноти протягом десяти секунд, а потім десять секунд робити нічого. Моя улюблена частина цього дослідження – люди, які постійно переривались, очевидно, витрачали на навчання в два рази менше часу, але їх результат і швидкість, з якою їх мозок навчався, були значно швидшими, ніж у людей, які просто безперервно вчили. Такі дослідження було проведено так само для вивчення фізичних навичок, для вивчення музики, математики, мов і так далі, де кожні пару хвилин під час вашого інтенсивного навчання або зосередженості ви робите паузу і просто берете і десять секунд не робите нічого. Бляха, якась магія. А як це взагалі працює? А це, до речі, ще цікавіше. Вчені також уважно слідкували за мозком цих людей, щоб зрозуміти, що ж таке в ньому коїться, що вони за десятисекундні перерви так класно запам'ятовують матеріал? Виявилося, що під час цих коротких десятисекундних періодів відпочинку гіпокамп і кора головного вашого мозку активуються так, що ви отримуєте двадцятикратне повторення тих самих, наприклад, нот до сі ля ре соль. Називається це тимчасовим стисненням. Ще раз, у вашому мозку, поки ви відпочиваєте, нейрони продовжують повторювати те, що ви щойно вивчали, але в двадцять разів швидше. Тож, якщо учасники, наприклад, могли повторити до сі ля ре соль п'ять разів під час інтенсивної практики, то за десять секунд паузи їх мозок сам множив це на двадцять, ніби вони повторили це ще сто разів. Постає логічне питання, як нам, звичайним людям, використовувати цей ефект в своєму звичайному повсякденному житті. Так само в процесі навчання або коли ви на чомусь зосереджуєтесь. Просто час від часу, коли згадаєте про це, беріть десятисекундні паузи, закривайте очі і просто робіть нічого. Ні про що не думайте, не беріть в руки телефон, не рахуйте ці десять секунд в голові. Просто дайте вашому мозку паузу, і він зробить все за вас. Нейропластичність – це здатність нашого мозку буквально фізично змінюватись і навчатись, складається з двох складових: активного навчання, коли ми якусь інформацію поглинаємо, і відпочинку, коли наш мозок сам цю інформацію в себе вбудовує. І без відпочинку цього нічого не буде, як би інтенсивно ви цю інформацію поглинути не збирались. Тому ось вам наступний спосіб покращити роботу вашого мозку, окрім Gap Learning Effect. Спосіб два – подрімати серед дня. Пам'ятаєте, як ми з вами просто ненавиділи тихий час в дитинстві? Я особисто точно ненавиділа. Ну так от, є кілька досліджень, опублікованих там минулого і позаминулого року, які показали, що люди, які дрімають двадцять хвилин після чотирьох годин навчання, вони вчаться значно швидше, і їх мозок взагалі перемикається значно швидше. Тому, якщо у вас, окрім тих пауз по десять секунд, є можливість просто лягти і подрімати, обов'язково робіть це. Це взагалі, вважайте, мозок ще в кілька разів буде працювати потужніше. До речі, є інноваційна пропозиція для тих, хто просто не може заснути вдень, але бажає отримати всі ці плюшки, які дає денний сон. Заходите на YouTube і шукаєте Non-Sleeping Deep Rest або абревіатурою ен ес ді ар. Від десяти до тридцяти хвилин цих звуків, і ваш мозок ніби подрімав і заново на світ народився. До речі, якщо ви все ще дивитесь відео, то швидше за все вам все-таки цікаво, що я тут розказую. Тому якщо ви все ще не підписані на мій канал або вперше мене бачите, то саме час підписатись. Так ви будете бачити більше класних корисних відео з порадами, які можуть змінити і покращити ваше життя. Тому спускайтесь вниз на екрані і натискайте кнопку підписатись. А ми переходимо до наступного способу, і з ним в мене є невелика хитрість. Я заздалегідь знаю, що коли ви почуєте, про що зараз буде йти мова, то закриєте очі, половину наступної інформації просто прослухаєте І вже точно не будете це втілювати в життя. Тому я спочатку розповім вам, який ефект цей спосіб дає для вашого мозку, а ви тим часом по ходу розмови пробуйте вгадати, яке ж заняття може творити з вашим мозком таке. Нейробіолог Венді Сузукі розповідала про цю річ так. Що, якщо я вам скажу, що є дещо, що ви можете зробити прямо зараз і що матиме неймовірно позитивний вплив на ваш мозок? Покращить ваш настрій, увагу, і цей ефект буде довготривалим. Захистить ваш мозок від різних розладів, від депресії, від хвороби Альцгеймера, від деменції. Ви це зробите? Заманлива пропозиція, правда? Але це ще не все, я вам дещо покажу. На цих знімках ви бачите відділ гіпокампу двох різних мишей. Гіпокамп – це та частина мозку, яка бере участь у нашому формуванні емоцій, у вашій здатності запам'ятовувати. Чорні цятки тут – це майбутні новонароджені нейрони. Так, довгий час вважали, що мозок дорослої людини не здатен генерувати нові клітини. Але відносно нещодавно таки виявилося, що може, і от якраз гіпокамп – це один із тих відділів, де це відбувається. Ви там отримуєте близько семисот нових нейронів щодня. Це називається нейрогенезом. До того часу, коли нам виповниться п'ятдесят, усі нейрони, з якими ми народились, будуть замінені в цій частині мозку на нейрони, народжені в дорослому віці. І як ви бачите на цих картинках, схоже, є дещо, що змушує наш мозок генерувати більше нових клітин. Здогадались вже, яке ж таке заняття може забезпечити нам всі ці плюшки, які ми щойно обговорили. Неприємне таке слово – активність. І так, саме активність, а не спорт, тому що підійде будь-яке заняття, яке змусить ваше тіло рухатись і підвищить пульс. Навіть просто швидка ходьба. А фото, які я вам показувала, це різниця в кількості нових нейронів в тих мишей, в яких е, в клітці було колесо для бігу, і тих, в яких його не було. І як на цю тему кажуть нейробіологи, як не парадоксально, найбільше підвищує ефективність нашого мозку – це не використовувати його образно, не думати, а просто рухатись. Бліц-факти. Лише одна виконана вами вправа одразу підвищить рівень нейромедіаторів дофаміну, серотоніну і норадреналіну і покращить ваш настрій. Одна виконана вправа може покращити здатність до перемикання і концентрації уваги. І цей ефект буде зберігатись мінімум дві години. Дослідження показали, що лише одна виконана вправа покращить вашу реакцію. Активність реально змінює анатомію нашого мозку, його фізіологію і функціонування. Тому якщо ви якийсь час регулярно займались, всі ті ефекти, які ми тут щойно обговорили, будуть з вами довготривало. Ось вам результат дослідження Центру наук Нью-Йоркського університету. В їх експерименті люди протягом п'ятдесяти хвилин інтенсивно їздили на велотренажері. Після цього їх просили розв'язати когнітивні тести, призначені для перевірки різних типів функцій мозку. І виявилось, що люди, які їздили на велосипедах, краще міркували, вирішували проблеми, навчались, пам'ятали, комунікували, ніж ті, хто в цей час замість того, щоб крутити педалі, просто дивився випуск новин. І так, якщо у вас через годину-півтори якийсь екзамен або співбесіда, швидше за все, ефективніше буде не повторювати поспіхом інформацію, а піти проїхатись на велосипеді, або пробігтися, або потанцювати. Тому наш третій спосіб покращити ефективність мозку – це тренуватись або просто мати якусь активність. Але насправді він мав бути перший, тому що він один із найефективніших.
Я його перенесла, тому що відео, яке починається з рекомендацій тренуватись, ніхто дивитись до кінця не буде. Якщо ви зі мною давно, то вже знаєте, що моїми постійними і улюбленими партнерами є компанія GoIT, і на це є вагомі причини, тому що вони не лише допомагають вам увійти в ай ті, а й залишити там позаду ваших конкурентів. Претендувати на кращі вакансії як в Україні, так і за кордоном, отримавши ступінь магістра. І якщо ви вже працюєте в ай ті і хочете просто вищу зарплату і кращу посаду, і якщо ви лише цікавитесь і хочете спробувати, але при цьому маєте диплом бакалавра будь-якої іншої спеціальності, то GoIT University для вас. По-перше, це не курси, а фундаментальна вища освіта, яка дає можливість отримати європейський диплом ай ті-магістра, що визнається у більш ніж п'ятдесяти країнах світу. Навчання дешевше в п'ять разів, ніж в закордонних вишах, при цьому диплом має ту саму цінність. І ще й без вступних іспитів. Це гнучке онлайн навчання українською мовою, постійна практика та проектне навчання. І, звісно, можливість поєднувати це навчання з роботою чи часом з родиною. Дізнатись всі деталі з приводу навчання ви можете на безкоштовному вебінарі. За дві години там ви отримаєте всю інформацію стосовно навчання та магістратури, поставите всі питання, що вас цікавлять, і отримаєте спеціальні умови навчання. Посилання на цей безкоштовний вебінар я лишила в описі під відео. Ну а раз ми вже почали говорити про спорт, давайте швиденько пройдемось і по їжі. Що краще їсти або навпаки не їсти, щоб ваш мозок працював краще? Наш мозок важить всього два відсотки від всієї маси тіла, але при цьому він потребує близько двадцяти відсотків всіх калорій, що ми з'їдаємо за день. Він буквально харчується тим, що ми їмо, а враховуючи те, що між мозком і шлунком ще супертісний зв'язок, і вони постійно обмінюються інформацією, очевидно, що те, що ви їсте, дуже сильно на нього впливає. Почнемо з поганої новини. Що краще не їсти, хоча в ідеалі просто обмежити. Якщо ви хочете кращу роботу мозку, отже, краще не харчуватись по західній дієті. Західна дієта – це коли мало овочів, фруктів, багато жиру і цукру. Припустимо, пластівці з молоком на сніданок, бургер з пончиком на обід і паста на вечерю. Є дослідження, які показали, що західна дієта призводить до зниження когнітивних функцій, пошкодження мозку та може навіть сприяти нейродегенеративним захворюванням, таким як деменція. Так от, що ж тоді їсти? Якщо ви давно в темі наукового методу, дійсно наукового підходу до харчування, то ви знаєте ці два чарівних слова, які вважаються еталоном, ідеальним харчуванням для будь-якої цілі. Хочете ви кращу роботу мозку, кращу роботу серця, здоровий кишківник чи жити довше? Відповідь одна – середземноморська дієта. В цілому це той тип харчування, якого притримуються в блакитних зонах. Це такі зони на нашій планеті, де люди живуть найдовше, настільки довго, що вчені навіть жартують про них, що вони просто забули, як вмирати. Наприклад, в Ікарії, це острів Греції, кожен третій житель Кожен третій доживає до дев'яноста років, тобто це близько тридцять відсотків населення. У нас же в Україні люди старше дев'яноста років становлять лише пів відсотка населення. Але це так, цікавий факт. То що ж є в цій середньоземноморській дієті? Що нам їсти, щоб наш мозок працював краще? Отже, нам треба багато фруктів і овочів, цільнозернових продуктів, риби і оливкової олії, боби, крупи. Це має бути основа вашого раціону. Ці продукти мають займати найбільше в вашому харчуванні. І якщо західна дієта пошкоджує і знижує ефективність мозку, то дотримання середземноморської дієти пов'язане з кращою пам'яттю, меншим ризиком нейродегенеративних станів і покращенням когнітивних функцій. Передостанній мега неочевидний спосіб. Потужність вашого мозку покращують ваші помилки. Я вже знайомила вас трохи з Ендрю Губерманом, тим самим найпопулярнішим нейробіологом зараз. Так от в нього це взагалі один із найулюбленіших способів розвитку мозку. Він розповідає, що помилки швидко викликають підвищення пильності. Якщо ви, наприклад, граєте в дартс, кинете дротик і потрапите в яблучко, ви, звісно, можете бути раді цьому, але насправді під час вашої подальшої спроби кинути цей дротик, ваш рівень уваги фактично знижується, на відміну від того, якби ви промахнулись. На нейробіологічному рівні нейропластичність відбувається швидше тоді, коли ви робите помилки. І це взагалі-то доволі логічно. Коли ти все робиш правильно, правильно говориш мовою, яку вчиш, правильно виконуєш завдання. Чому твій мозок має змінитись? У нього є повна інструкція з експлуатації того, що потрібно зробити. Натомість, якщо ви граєте там в той самий дартс і постійно промахуєтесь, вас це злить, але не усвідомлюючи цього, ваш мозок починає дивитись, а так, як я щойно ставив руку, яка в мене була траєкторія, а куди я дивився. Окей, а як щодо якогось конкретного тренування мозку? Може нам там розв'язувати кросворди, грати в шахи, або якийсь там судоку, щоб наш мозок працював краще. Спосіб шість стосується вправ для мозку. І тут я не буду довго тягнути з підводкою і поясненням. Найкраще, просто найкраще, що ви можете зробити, це взяти будь-яке заняття, яке вам подобається, і просто постійно розвиватись в ньому і підвищувати складність. Головне — це дати виклик своєму мозку. Якщо вам легко щось робити, щось легко дається для мозку, це не навчання. Це не розвиток, але саме в той момент, коли ви відчуваєте бляха, та я не можу це зрозуміти, треба спробувати ще раз. Ось це навчання і розвиток для вашого мозку. Постійне підвищення складності. Передаю привіт концепції потоку Чиксентміхай. Коли я, наприклад, читаю якісь науково-популярні книги і починаю ніби відчувати, що мозок починає гудіти, ніби якийсь перевантажений комп'ютер, в якому відкриті всі вкладки і застосунки світу, я розумію, Так, ось це воно. Є неймовірно багато, десятки тисяч досліджень, які вивчали вплив е, когнітивних ігор, вивчення мов та музики на мозок. І вони виявили, що всі ці речі призводять до покращення уваги, покращення пам'яті, підключення мозку та швидкості його обробки. Тому у вашому житті просто має бути регулярно щось, що дає виклик вашому мозку. Це може бути як ваша робота, так і просто хобі. Неважливо, що просто щось, що є для вас інтелектуально складним. Єдине виключення, що найбільш на нього впливає, це все-таки вивчення мов. За різними дослідженнями, кожна нова вивчена вами додаткова мова відсуває ймовірну хворобу Альцгеймера на чотири-шість років. Тобто, вивчивши дві додаткові мови, досить ймовірно, що ви можете відсунути свою ймовірну хворобу Альцгеймера на чотирнадцять років. Ну і, відповідно, не дожити до неї, наприклад. А на сьогодні це все. Наостанок я хочу нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій інстаграм. В мене там дуже багато корисної і цікавої інформації вже є. Можете ось тут її відразу читати. Також я постійно там ділюсь різним цікавим, що покращує життя. Самі плюси. Підписуйтесь. Дякую вам, що подивились це відео. Ставте палець вгору, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь, якщо ви забули підписатись. І ще побачимось!